Друзі, передаю вітання з Карпат. Я знову в горах, жовтень місяць добігає свого кінця. Я там, де дуже круті гори, де круті підйоми, схили, місцями навіть 60-50 градусів. Туди дуже важко добратися. Тут витоки приток річки Бистриці Солотвинська, і я знов шукаю гриби. Я ледве добрався до цього місця і подивіться, що я тут знайшов. Ось такий білий гриб. Сухий повністю. Можливо, і недобрий, тому що дощів не було вже дуже довго. Можливо, й трішки червивий. Старий гриб. Все, що можна тут знайти. Звичайно, ще є опеньки, але мене цікавлять зараз більше білі гриби. Хто їздив зі мною в ці місця, може їх впізнати по відео. Я не здаюсь, я продовжую шукати. Можливо, ще щось знайду цікавіше. Думаю, білі гриби ще будуть траплятися. Продовжуємо шукати білі гриби. Ну, на таких крутих схилах вода не затримується довго, вона тече донизу. І тому тут гриби вже, якщо виросли, то вони старі трапляються. Поки що молодих грибів я не знаходжу. Ось такий гриб. Можливо, добрий, але він уже старий і сухенький. Поки що нічого кращого не знаходжу. Продовжуємо ходити по крутих схилах Карпатських гір. Тут зараз масово вирубують ліс, навіть чути звуки бензопили. Дуже багато пеньків стало на тих місцях, де росли гарні дерева. Тому білих грибів стало менше, але інші гриби, які себе добре почувають в таких умовах, це опеньки. От їх зараз стало більше. Їх зараз можна тут назбирати. Навіть зустрічаються гігантські такі розміри опеньків. Шкода, що білих грибів немає. Та й лісу тут стало менше, його масово вирубують, тому вода не затримується в горах, дерев менше і грибів менше.
Продовжуємо ходити по крутим схилам крутих місць українських Карпат. Ось такі вони, наші чудові гори. Я вже дуже-дуже високо. Це вже таке високогір'я серйозне, де без кисневих балонів дуже важко дихати. Я не знаю, чому я сюди пішов, видерся, не взявши з собою кисневих балонів. Але не знаю, продовжую ходити. Грибів не знаходжу, грибів немає. Зато дуже гарні краєвиди. Жартую, звичайно, з кисневими балонами, але це дійсно високо. Це вже майже полонина. І я сюди видерся під вечір. Можу заблукати, але якщо ви дивитесь це відео, значить я вибрався і зміг викласти це відео. Продовжую ходити. Так, і я вже на вершині. Не знаю, чого я так високо видерся. Грибів тут, звичайно, ніяких немає. Тільки є опеньки старі-старі, які виросли раніше. Та як дощі падали досить давно, нічого свіжого тут не росте. Але зато які гарні краєвиди. Мабуть, мені було потрібне це навантаження. Я ще скину 1-2 кілограма після такого походу. Подивлюся, може тут щось на вершині виросло. Пошукаю ще тут гриби. Друзі, знайшов ось такого білого гриба. Він старий. Його так хтось покусав уже, майже з'їли лісні жителі. Він твердий, він добрий, він білий, він класний, але він уже так шапка трохи понадкусувана, як то кажуть. Я ще на вершині. <laughs> Я знайшов тільки цього гриба. На годиннику вже 17:15 вечір. Треба швидко спускатися, бо мені ще далеко йти вниз. Бо зараз буде темніти. Невдалий похід в плані грибів, але вдалий похід в плані краєвидів і відпочинку. Ще буду включатись. До зустрічі. Так, включаюся. На вулиці вже сутеніє. Я ще на вершині, я ще ходжу. Я знайшов ось такого ще одного старого білого гриба. Ну тут інші зараз не трапляються, тому що не було дощів. Він, можливо, теж не зовсім добрий. Сухий. Ось такий білий.
Так, і зараз вам покажу поряд. Поряд, поряд, поряд. Щоб його не загубити, бо це вже темно робиться. Ось такий ще один гриб. Теж сухий. Вибачайте, на вулиці вже сутеніє, а я ще високо в горах. Ось такі тут гриби. Нічого цікавого. Це не ті гриби, які я збирав минулого разу в іншому місті Карпат. Але мені треба було спробувати сюди вибратися. Я сюди планував на вихідних в суботу. Ну, мабуть, сюди не варто їхати більше. Тут треба чекати, щоб випав дощ. Так, хочу вам показати ще одного гриба. На жаль, темно, але гриба я вам покажу. Це лепіота отруйна. Не зустрічав я її ще в Карпатах. Вона дуже схожа на парасольку. Тому я боюсь збирати парасольки. Я їх не збираю через те, що є лепіоти отруйні і лепіота каштанова. Ось такий отруйний гриб. Друзі, продовжуємо бродити по високогір'ю. Я дуже-дуже далеко від підніжжя цієї гори. Ну, тут ще не одна гора. Але я орієнтуюсь в цій місцевості, уже сутеніє, в лісі вже темно. Я включив на камері підсвітку. І подивіться, що я знайшов. Ось такого білого гриба. Він виріс на стежці. Практично. Це єдиний класний гриб, заради якого можна було вийти стільки далеко і високо в гори. Я пройшов сьогодні десятки кілометрів дуже швидко. Я видерся на вершину найвищих Карпатських гір. Мається на увазі на найвищу вершину, майже як Говерла. І я знайшов цього гриба. Так, уже сутеніє, мені треба ще спускатися, але я ніяк не можу намилуватися цим грибом. До речі, я його знімаю з включеним спалахом. На вулиці вже темно. Треба швидко спускатися, тому що біда. Треба добратися до підніжжя, поки ще зовсім не стало темно. Ось такий чудовий білий гриб. Це єдине, що тут нормальне. Все інше ви бачили.
Друзі, більше години спускався я з цих високих місць українських Карпат. Це я вам показую потічок, який живить Бистрицю Солотвинську. Ось одна з приток Бистриці Солотвинської. Я вже біля своєї машини. Друзі, хто зі мною їздив в ці місця, їх неодмінно впізнають. А оце те, що я сьогодні назбирав. Ну тут тільки вартий уваги оцей один білий гриб. Ще знайшов пару сухих білих грибів, які не варті уваги. А цей білий гриб, звичайно, вартує величезної уваги. Це сьогоднішній трофей. На цьому я завершую. Я вже неподалік свого авто. Буду їхати до Івано-Франківська. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.